Звичайно, швидше стало працювати, немає бумажних карток, немає заповнення карточки амбулаторної, то було дуже довго. А зараз у нас простенько, ми, типу, людина приходить, ми запитуємо прізвище, ім'я, по батькові, заводимо все у базу, перевіряємо направлення електронне і все, якби розповідаємо, де працюють, як працюють лікарі, в яких кабінетах. Коли людина вже у нас побувала, коли вона вже введена в базу, ми тільки перевіряємо електронне направлення, вся база в неї вже є, у яких лікарів вона була, в яких, все, всі діагнози, все в базі є. Да. Дуже просто і дуже легко.
Наш підрозділ був створений для того, щоб допомогти розібратися в роботі нашої лікарні, щоб спростити запис на прийом до наших спеціалістів, тому що ті, хто живуть дуже далеко, їм зручніше до нас зателефонувати за безкоштовним номером і записатися навіть не до одного спеціаліста, до декількох спеціалістів вони записуються і в один день приїжджають, отримують всі консультації, проходять всі обстеження. Дуже люди задоволені, телефонують, користуються дуже великим попитом наша послуга. Повноцінно працюємо з березня місяця, приймаємо телефонні дзвіночки від наших абонентів, відповідаємо на всі запитання, які цікавлять про роботу нашої лікарні, записуємо на прийом до наших спеціалістів в нашу поліклініку. Ну, у нас працюють з медичною освітою працівники компетентні, пройшли підготовку. Так що ми працюємо, створюємо сервіс для наших відвідувачів. Ми працювали спочатку тільки робочий день у нас був, як зазвичай, субота, неділя, вихідний, а зараз ми працюємо цілодобово, оскільки така послуга виявилася дуже затребуваною і вирішили перейти на цілодобовий графік роботи.
Люди задоволені, тому що вони чітко знають, коли вони можуть приїхати, на яку годину, в який день, да, на яку годину і потрапити до лікаря на консультацію або на обстеження так же само. Ми поки працюємо з поліклінікою, співпрацюємо і записуємо, іде запис, проводимо запис на консультацію до спеціалістів, до лікарів. Якщо ніхто не дозвонився, у нас така програма, так ми перезвонюємо. Є зворотній зв'язок. Система нова, робота нова. Ну, стараємося, вивчаємо, консультуємося, вивчаємо, стараємося і надалі. Щось буде ще воно щось змінюється, щось буде змінюватися.
Ми почали повноцінно працювати в березні місяці. Там було десь біля 300 дзвінків. Зараз уже травень місяць, ми маємо 5 тисяч дзвінків. Це як ми працюємо цілодобово. Дзвінки, звичайно, збільшили. Номер телефону безкоштовний 0800 330 656. Може телефонувати цілодобово.